Олег, що ти робиш?
Цукерки розкидаю на щастя, на щастя, на здоров'я, на многі літа.
Олег, ми прості сільські хлопці. Нащо нам ці заморочки?
Ну наш ти сказав, що ми прості сільські хлопці? Я думав, ніхто не догадається. По нас не видно.
Олег, хватить цієї самодіяльності. Ну добрий день, чи що?
Ні, не так. Ну що ви? Бугаї! На сцені команда Галаї.
Розказуємо, де були. Я був в селі. Ти де був?
Я був на білоруському кордоні, розказував білорусам, що вони на нас мають не нападати.
Олег, де ти ще був? Тебе довго в селі не було.
Я в Рівному бруківку обмивав, ой, тобто клав.
І що получилось?
Ні, Третяк мене вигнав, сказав, що я погано кладу, і сказав, і мене в свої схеми не посвящав.
Ну і що далі будемо робити?
Номер показувати, йди звідси.
Так, кого ти там вже зібрався грати?
Тобі не понятно? Вам не понятно? Питаю, вам не понятно? Потримай. Дякую. Путіна.
Тобі що, бруківка на голову впала? Що ти таке говориш?
Ну стій, ну не самого Путіна, а цього, його двійника. Так що йди звідси.
Що я маю йти?
А то ще подумай, що ти маєш Путіна грати. А де ти бачив двох двійників Путіна на сцені? Путін сам не бачив двох двійників своїх.
Ну добре, грай.
Іди, іди, іди.
Дивись мені, а я піду за кулісу, спитаю ведучу, що йому снилось.
Дивіться, ура! Що можна сказати? В мене є номер, я Путін. А що Путін робить? Меле, що меле, всяку фігню. І сам в неї вірить. <clears throat> Добрий вечер. <clears throat> Меня нагло обманули, кинули, надули. Хотя СВО идет по плану. <clears throat> Пригожина убрал не я. <clears throat> Крымский мост цел, но мне так говорили. Что там? НАТО не расширяется на восток. Это просто бойцы НАТО оккупировали Финляндию.
Що там вже все, чи що? Можна виходить?
Не-не-не-не-не. Чув, а де мій чемоданчик?
Так. Все, хватить. Я бачу, ти справився з цією ролью, молодець. Давай ще щось покажемо.
Ну, давай краще потанцюємо, давно хотів це запропонувати.
Давай. Ще номер є. Порошенку надоїло їздить на передок, і він вирішив поїхати в таксі.
Ура, я Порошенко. Диви, які в мене сьогодні ролі. То Порошенко, то ще хтось. Життя таке несправедливе.
Олег, ти будеш Путіна і Порошенка в одному і тому самому галстуку грати.
Та я що тобі, мільйонер? Мільйонера граю, а що, я тобі що, мільйонер, що буду цього?
Він мільярдер.
А, Порошенко мільярдер. Добрий день, це таксі?
Добрий день, ставайте тут збоку, у мене просто в таксі сидячих місць немає, в мене тільки стоячі.
Добре, добре. Я Петро Порошенко.
Петро Олексійович, а я за вас голосував.
О, клас! А коли? В 14 чи 19 році?
Ніколи.
Блін.
Давай, те ж одна репліка, добивай її, давай!
Ну цього, ну я забув, ну вибач. Ну що мені робити?
Я що, твої слова маю знати, що?
Вибач, мені дуже стидно.
Ну то все. І що таке хотілося сказати в кінці? Стань рівно, не шевелись ти. Як ви бачите, ми можемо грати різні ролі. І неважливо, хто це буде, Путін чи Порошенко. Головне завжди вірити в те, що ти показуєш. І не вірити Арестовичу. З вами були Галаї, село Мощаниця. Дякую.
Дякую!